Сьогодні відіграв один з боїв на Удесові, один з них я грав сьогодні, до речі, на фугасах, тому що так вибрали глядачі. І в мене вийшло дві тисячі п'ятсот середнього і шкоди, також тисяча триста допомоги, тому в сумі вийшла сумарочка три тисячі вісімсот. шістдесят три відсотки в боях я вижив, коефіцієнт завданої отриманої шкоди два сорок сім, середня кількість знищеної техніки один тридцять шість, сімдесят два відсотки перемог. Як від себе можу реально рекомендувати цю техніку. Ось можете подивитися обладнання, яке в мене стоїть. Так ось ось п'єрки, які в мене також стоять. І як на мене, це ну дуже сильний танчик. До речі, покажу вам польовуху, вона ще не прокачана, але однозначно я ось так буду її прокачувати. І в п'ятому я виберу однозначно швидкість назад, тому що рухливість це, мені здається, прям must have. Бо, не знаю, типа, я або, можливо, взагалі трогати не буду, треба буде над цим подумати. І останнє, це є в нас така штучка, як механізми заряджання. Тут, та, та, знаєте, дві сторони медалі. Типа, точність нуль двадцять вісім ніби ок. Але чи варто зменшувати ка де там всього лиш на секунду, чи воно дасть якийсь профіт? Можливо, варто навіть взагалі доставити точність, щоб було, і збільшити то ка де на тих нуль сім секунд. На цьому всім дякую, всім гарного вечора і до завтра. Заходьте в Телеграм та вибирайте танчик, на якому грати мені саме завтра.